Раз, два, три. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Fortnite з Назарчиком. Назарчик, чого ти мовчиш? Привітайся.
Привіт!
Любі дітки. Да? Е, і сьогодні ми будемо не просто грати в Fortnite, а у нас буде челендж. Це зараз поясню правила. У нас на карті е, є зараз е, ви все зрозумієте. У нас ось на карті е, є їздять такі інкасаторські машини, де є золото і е, предмети випадають, коли її пограбувати. Сьогодні суть челенджу буде в тому, що ми будемо, точніше я, крутити е, колесо фортуни, і тут випаде або інкасатори, або бандюги. Е, що значить інкасатори і бандюги? Якщо ми будемо грати за інкасаторів, якщо випаде, то наша задача це е, на карті, коли ми побачимо машину інкасаторську, е, ми обов'язково летимо на неї і е, забираємо її, і їздимо з однієї локації на іншу, беремо, грабуємо банк і всі е, найцінніші предмети е, загружаємо в нашу машину і їдемо, не знаю, знайдемо якесь логово і будемо туди їх возити. Це наша головна задача, якщо ми будемо інкасаторами. А якщо ми будемо бандюганами, наша задача це теж спочатку пограбувати е, інкасаторську машину, а потім їздити, е, їздити з однієї, е, з одного банку е, на інший і грабувати їх, а потім е, всі огурчик коїни, які ми збираємо, ми поїдемо на чорний ринок і е, нас спа... скупаємо всю зброю і золото теж. Ну, це головна суть. Е, вони дуже схожі, але різні. Це було дуже заплутано. І, Назарчик, твої ставки: бандюги чи інкасатори випадають?
Бандюги. Я хочу.
Бандюги?
Да.
Тоді зараз подивимось.
А ми, а ми, е, у мене є запитання є. А ми можемо проти е, ворогів битися, типу?
Що? Вороги? Ну, естественно, якщо вони захочуть забрати всі наші гроші, ну, ми будемо їх обороняти. Так, кручу. І...
О,
Бандюги! Сюда. Сюда. Зараз ще скінчик.
нормально.
Так. Ну, я вже знаю сто відсотків, що на карті завжди дві-три е, інкасаторські машини, і я хочу, якщо буде, пограбувати та, що проїжджає е, міст. Там, не знаю чого, але мені подобається саме та, яка проїжджає міст. Так, ось сюди. Я знав, що тут на місці, як на мосту буде інкасаторська машина. Ми тільки е, зараз лутаємо цей, не знаю, якусь машину, е, пушки, грабуємо пошвиденько, швиденько.
Йдемо от сюди, а потім перейдемо до міста.
Да. Швидко грабуємо машину інкасаторську, потім е, одразу летимо на сейф. Тому що нам треба зібрати якомога більше огурчик коїнів. Якщо глядач зараз не грав в Fortnite і не розуміє, що таке огурчик коїни чи огуркоїни, він може подумати, що це якийсь... Це як...
Огурці.
Да, звичайно.
Квашені. Ой. Ой.
Це ж кожен е, поважаючий себе е, людина, кожна поважаюча сю... Коротше, кожна поважаюча себе людина е, тримає ці огурчики в сейфі. Це ж правда?
Так. Огурчики — це дуже важливо.
Да, поїхало.
А у тебя, а у тебе є автомат?
Головне зараз не... О, тіпок. Ти що, заблукав? Це... Все. Goodbye.
Goodbye, baby.
Ой, він розбився. Як це так? Тому що, ну...
А чого не багато? А чого не багато?
Ну, тому що треба це ще грабувати банки, а в нас е, ну, не так багато часу.
Ну,
Так, все, штурмуємо.
Goodbye.
Ай,
<laughs> Так.
Так, первый.
Я.
Третій. Стій!
Що, водія прибив.
Відійди від мене.
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Господи.
Ой, це больно. Що? Це жах, що лежать? Ой. А ти знаєш прикол, то що якщо ці е, штуки стріляти, то він, воно буде швидше відкривати.
Ой-ой-ой. А, ну я знав, знав. І ще бити можна.
Так,
А я як будто би получше став грати. Или ні?
ну, так.
Мгм. Так.
О, все. Нарешті. Так, можна я ух лутаю? О, ні, ні, хоч забирай я ух, я... З оці... Ти, ну, це дуже імбова пушка. Е, типа крип... криптовалюта, але е, там що-то зроблено для мему. Чув про таке?
М, Не дуже, но десь чув. У, дробовик.
Все, давай. Так, треба прискорити. Це ховається. Так.
Не ховайся, друг, ми тебе не обідемо. Ми тебе.
Це ж, це ж, це ж брехня. Треба одразу в очі, в лоб отак підходиш і кажеш: чел, якщо ти тут будеш нам заважати, ми тебе вб'ємо. Що ти
Не стісняйся, так.
Отак в лоб йому і кажи, а то він нам тут що-то мішає.
Я вас усіх приб'ю.
О, це вже правильно. Що вони мішають? Що, ну, просто прийшли пограбувати банк. Що?
Що це такого реально?
Ну, це взагалі щоденна справа кожної людини.
Так. Ой-ой-ой, ой. Я боюсь.
Ламай, ламай, ламай.
О, бери.
Давай, лутай огурчикойн. Оце називається огур... огуркойн.
Хто не знав.
Let's go.
Так, все, залутали. Погнали на наступний банк.
Go, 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 go.
Так, залишився лише поїзд.
Ага.
Давай, поїзд буде лутати важко, тому готуйся. Я не можу прорвати. Ой-ой-ой, це що таке?
Ой-ой-ой.
Сідаєш?
Зараз.
Так, треба ще цей потяг до нас догнати приблизно аж тут. Сідай.
Та, та ну ти можеш.
О, краще знаєш на цьому полігоні.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Потужно, так?
Так, дуже потужно. Це у нас е, на фронті таке їздить, напевно.
Що
Підемо, підемо, підемо. У тебе heal є?
А він не...
О.
Тихо, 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 тут цю турельку треба приглушити. Ховайся.
А, добре.
Все, приглуши, вона не ще живуча, яка в тебе є щось.
У мене нічого нема.
О, все, все, виїжджаємо. Все.
О, добре.
І треба ще кинути туди.
У. Слава тобі, Господи.
Зараз він буде останавливатися.
Давай, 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 давай. І зараз якісь типи залізуть. Дай Боже, це буде дуже погано.
Ні, тут зараз ці якісь.
О, ні, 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 ні. Мені дуже повезло.
Тут хіл є. Все, сюди залутали. Давай. Підіймайся. Скоріш, скоріш, лутаємо огурчик той. Так, отам ще треба залутати. Лутнеш той огурчик.
Е, так.
Лутни його. Так, так, так. Так, о, хілка. Ой-ой-ой-ой-ой. Можна я снапу заберу?
Так. А можна я цей бур?
Забирай, забирай.
Я його ще не дивився, то я хочу його протестити.
Ти подиви, що мені випало. Міфічний.
Ой-ой-ой.
Так, у нас мало.
Як добре це.
Давай, погнали, погнали, погнали.
А ти ці два е, double е, пушки не береш?
Е, та залишаю, скоріш тут зона, в мене хілу нема взагалі. Більше. І в мене full п'ять тисяч золота. Садись. Сідай за мене. Та куди ти до мене сідай?
А, добре.
Так. Куди, куди?
Поїхали.
Там останній, останній, останній взагалі цей, і там є тіпок.
Поїхали.
Його треба вбити.
Хай.
Ой, майже, майже, майже.
Все, хай уїжджають. Все, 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 все. Це якраз нам на руку.
Г- Головне, що ми їх розпугали.
Погнали, погнали, погнали. Погнали, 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 быстрее. Зараз зона буде. Вона вже тут.
Так.
Так, ніякі мініки, мені треба взагалі зараз. Аптечка, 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 аптечка.
Не надо мені мініки.
Тут аптечка є. Іди сюди.
У тебе є? У тебе?
Отут от за сімдесят п'ять золота. Так, я пішов скупати щось дорогоцінне.
Так, добре, добре.
Так, це в мене є.
Ой, я встиг. Я встиг.
Що? Вони все скупили, чел. А, ні, не все. О, це винтовочка добре. Погнали.
Снайпа не треба.
Тут нема нічого корисного, можемо йти. А, ось є винтовка, можеш купити.
Бур можеш взяти.
Е, Погнали на інший, що там інший? Ну, вже не зможемо. Ну, типу, вс...
А давай э, э, этот эм, разлом.
Ну, я зараз ще
Я в разлом прыгаю. Все, я, все я л- пару на своєму дельтаплані.
дельтаплан.
О, майже я.
За мною. Іди.
А де?
Ну сюди, вниз.
Я-
Алло, сюди. Алло, алло.
А, бачу.
Давай, давай, быстрее. Е, туди погнали. Дивись, що тут є, дядя. Отут є стіна, представляєш, тут стіна є, яку можна відкрити.
А ми тут не помремо. Вау, яку можна відкрити.
Так, тут є перчаточки. Можеш брати, а ще треба, треба хіл.
А ми вижили.
Я думав, вже все просто.
Дивись, дивись, зараз прикол буде. А, ні, приколу не буде.
О, типу, будемо?
Типи. Да, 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 да. Ой, ні, не будемо.
Ні, не будемо, давай не будемо. Я думав, що, що вже не будемо, да?
<laughs> Так.
Ні, вибач, но я не буду. Ні, все. Тут а, ні.
Оце так вони.
Я можу тебе забрати, і зараз там є машина. Стиральна машинка є.
Ні, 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 все, це, це піпець.
Ай-яй-яй-яй. Ні, все, все, я уїжджаю. Це я уїжджаю. Ну, тут без варіантів. Я повинен це.
А що це за Ну це вряд ли. Ну вони там дуже жорсткі.
Да, вони там взагалі, наверное, не по дві команди, там взагалі, типа, дві, три.
Та вони, та, напевно, задроти жорсткі.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні, я, я, я... Ти бачив? Ти бачив, що вони там творять? Я, я, я скільки граю в Fortnite, це, ну, з такими типами треба, ну, не підходити близько.
Так.
О, три типа, зараз. А, ну, чекні, е, зараз я подивлюсь. Е, ні. Все, отлично.
Давай, давай.
Вони, вони файтяться. Есть, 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 там на фото. Сюда! Сюда!
Молодець, жорстко.
Ти бачив?
Так. Молодець. Во, вот респект тобі.
Так, ну, ми виграли каточку по бандюганам, тепер будемо інкасаторами. Погнали. На жаль, зараз будемо без Назара грати за інкасаторів. Він, на жаль, вже не зможе, тому челендж з вже за інкасаторів я буду грати сам. Так, добре, залутали зараз цей машину і треба їхати по цим магазинчикам. Я їх буду назвати магазинчики. Так, перший найближчий це ось тут. Поїхав.
Так, перший магазин. Що, що я не можу запригнути? Перший магазин і сундучок, але я не за... О, це добре, але... Чувак, здорово. Так, збираємо... Що ти бикуєш? Я кажу, все нормально, я інкасатор, а він мене... Він мені не вірить, то що я інкасатор. О, бачу. Чо? Де? Що? Я? Давай. Ну. Ну, що ти? Ну, давай. Ай. Че? Ось сюди. Так, давайте далі. Просто е, суть цього челенджу — це об'їжджати е, ці е, магазинчики. Може, трохи і нудна тема. Ого, це було дуже просто. Що ж ви так мене не любите? А, це боляче. Ти хоч знаєш, що це дуже боляче? Ну, де ж ти? А, ось де ти. Сюди.
Ну, це було просто. Я не розумію, чого такі е, всю гру дуже прості противники, а потім е, у кінці, саме у кінці якісь дуже, ну, кіберспортсмени якісь. Не розумію. Ну, тоді зараз буду полювати на інших ігроків. О, вже є. Чого так боляче? Що? Що? Ні, я хочу. Ні, я. Я біжу звідси. Ні-ні-ні. Я у... Ш... З чого він мене надамажив? З чого він стріляв? Ш... Я в шоці. Ну, добре, це була гра за інкасаторів, і сьогодні у нас був челендж. Дякую за перегляд.